Зайшов в аптеку, в аптеці підійшов, там черга, і щось гипнуло, я вийшов зразу. Дивлюся, біда. І от впала брила. Добре, що він не мені на голову, а на машину.
Скільки приблизно, знаєте, обійдеться ремонт машини?
А майстер був, каже, саме менше 2000 гривень. Саме менше, бо там треба все міняти.
Маєте намір подавати до когось до суду?
Ну, я не знаю, якщо розрахується, хто буду розраховуватися, я не знаю за то.
Ви чекаєте міліцію, там, щоб складали акт?
Так, ну міліція що акт склала.
А комусь говорили з цього будинку, хто має відповідати?
Та от з того будинку завідуюча аптека каже, тут постійно щось падає на голову людям. Постійно падає з того даху. Я що знав, що тут камнепад, я б знав, не їхав, треба написати: увага, камнепад, люди не під'їжджайте, не ходіть тут, будь ласка.
Дякую. Як вас звати, ще представтеся?
Костянтин.